Бла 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 бла.
І так, друзі, всім привіт! Вітаю на каналі ComisWebHub. І ми починаємо блог майстра, наколінного майстра, який планує розвити свою наколінну майстерню в більш путьову майстерню, яка буде приносити якийсь більш-менш дохід. В основному на ремонті телефонів та різної електроніки, так далі і тому подібне. Кому цікаво, хто також розвивається в цьому напрямку, кому просто цікаво дивитися за тим, чи вдасться в мене досягнути бажаного результату, чи не вдасться. З мінімальним досвідом, досвіду в мене практично немає, майстерня з нуля. Ну, є деякі інструменти вже вкуплені. Фактично майстерня зараз в мінусі. І то в мінусі десь в районі, ну, нехай буде з грубшого, в 20 тисяч гривень. Майстерня в мінусі, поки набирався досвіду, поки вчився, ну і то, що достатньо не навчився, було закуплено дуже багато апаратів, ну, частина, деякі були навіть продані, переважно все айфони, 6, 7, 8, 10, поки до 10-го. Були навіть ремонти, пересадки корпусів, плат в інший корпус. Це 12 Pro, наскільки я пам'ятаю. 12 Pro iPhone. Ну і почнемо вступне відео. Таке в нас тут друг попросив йому перепаяти USB гніздо. Будемо пробувати щось з цього придумати. Кому цікаво, хто розвивається так, як я розвиваюся в цій сфері. Я тільки починаю, я фактично досить мало знаю інформації, досить мало маю досвіду, але бажання в мене є і планую досягти чогось більшого, ніж просто. Ну, починаю я з майстерні, фактично це такий невеличкий чуланчик. Будемо купляти битки, їх ремонтувати з подальшим продажем. Можливо, з часом відкрити якусь майстерню, щоб досягти чогось в цьому напрямку.
Ну, було закуплено необхідний мінімум. Це паяльна станція, пару пінцетів, коврик і сепаратор для екранів, які я використовую для зйому екранів, цілих екранів. Ну, починаю я, звичайно, з ось такого набору викруток. Самий дешевий, самий простий. Потім докупився інший набір з Y-подібною викруткою для айфонів. Ну, в основному я концентрую свою увагу на айфонах. Так, недостатньо температури. Треба надавати градусів 200 і більше повітря. А повітря тут у нас на максимум. Я думаю, що мені деякі деталі здуває. <clears throat> Ну, вчимося. Коротше, вчимося. Буду вам показувати, розказувати вкладення, скільки я вкладаю, що з того получаю. Продавати будемо на OLX, можливо, з часом зробимо свій сайт. І, як то кажуть, не помиляється той, хто нічого не робить. Так, ладно, з того діла у нас не буде з фена. Більше градусів варто було би дати. Будемо паяльником, почекаємо, поки розігріється. Ну, кому цікаво, пишіть, цікавтеся, щоб вам було цікаво подивитися, що будемо ремонтувати. Ну, на черзі у нас пересадка плати з цього телефончика робочого. Це мій особистий телефон в донора, який в хорошому стані, ой, ще досі включений. В цьому проблема, що він R7, заблокований під оператора, це мій телефон. Ну, він вже трошки покоцаний, побитий, є от вм'ятина, екран побитий. Будемо пересадку робити і продавати. А поки таке вступне відео з перепайкою вроді би простого елементарного USB гнізда, з яким не повинно виникнути проблем. От як одночасно розігріти всі контакти. Зараз влуплю на фені максимальну температуру. Візьму широке сопло. Ну тут проблеми нема, бо це донор. Тут можна хоч вирвати з м'ясом.
Тут можна хоч вирвати з м'ясом. А, то тут він вже навіть пробував паяти. Але йому нічого не вийшло. Нічого йому не вийшло. Інженеру. Я ще от не маю, бачите, навіть не маю мідянки, щоб зняти олово. Косички треба буде прикупити якось. Бо в основному такі паяльні ремонти. Ще, ну і прагну розвиватися і в пайці SMD компонентів, і в рибулі чіпів, мікроскоп. Так що все попереду ще. Включаємо фен на більшу температуру. То не то. 350 градусів. Тут навіть забагато, але чого воно не відпаюється. Ай-яй-яй. Будемо його смалити. Ще у нас проблема така, що у нас немає шприца для флюсу. Теж прикупив флюс. Перший раз в житті користуюся флюсом, таким спеціалізованим. Для пайки немає навіть лопатки. Будемо наносити. Чим будемо наносити? Пінцетом будемо наносити. Ну, я буду знімати відвертий контент зі всіма помилками, які я допускаю, щоб мене критикували, підказували, бо я фактично вчуся, як і кожна людина, яка щось прагне робити, щось прагне досягти, вона мусить вчитися. Вона мусить вчитися. Ні, пінцетом це не добра справа. План такий, що я відпаю спочатку фіксуючі ноги, чуть-чуть відгинаю, а потім відпаю.
І будемо. Ось що у нас вийшло. Ті гнізда зовсім різні, тепер це гніздо буде торчати з корпуса. Ну то таке. Просили впаяти, я впаяю, хоч посміємося. Потім вже впаяю нормальне. Тоже кадр.
І от якщо ви хочете розпочати власний шлях по освоєнню теми ремонту телефонів, електроніки і тому подібного, ви зіткнетеся з дуже великим обсягом різноманітних проблем. І якщо ви витримаєте, ви чогось досягнете. Якщо не витримаєте, тоді не досягнете. Така моя думка, бо я ще нічого не досягнув. Я тільки починаю, зайшов фактично в мінус. Я от зверху в якомусь куту тут, а тут, а тут, а буду вести, скільки я вклав, що вдалося заробити. Вийдемо з мінуса, не вийдемо з мінуса. Спочатку вийдемо з мінуса в планах, а потім вже купляти нове обладнання, розвивати, зробити тут невеличкий ремонт, бо це чулан, така майстерня, тут де весь інструмент валявся, коси, пили і всяке таке подібне. А зараз тут дуже дофіга мотлуху, який треба, деякий треба ремонтувати, дещо треба викидати, ремонтувати, продавати. І до чогось таки, можливо, дійдемо. Ну, в планах досягти, дійти до хорошої професійної майстерні по ремонту мобільних телефонів. Вклав я, я вже казав, сепаратор, паяльна станція, по дрібниці, флюси, пасти, флюси, клей, цей ультрафіолетовий, клей для шлейфів. Це ми будемо переважно таким займатися. Є кілька шлейфів, кілька екранів. Можливо, будемо переклеювати. Та неможливо, будемо переклеювати, що не будемо. Будемо пробувати, вчитися. Ну, не все завжди вдає. Я вам кажу, я не професіонал в тій справі. Я вчуся і показую свій шлях вам, щоб ви дивилися, надихалися і, можливо, чогось також досягали разом зі мною. Так, паяльничок у нас вже нагрівся. Попробуємо залудити його тим. Ну, я думаю, що багато хто з вас вміє паяльник тримати в руках. Я паяльник вже фактично тримаю в руках довго, але досвіду з ремонту телефонів я не маю. Ну, як сказати, не маю. Він досить невеликий, цей досвід. Буквально от пару місяців я вже ремонтую телефони на коврику.
І за допомогою паяльної станції. І так, значить, гніздо ми перепаяли, у нас стався такий казус <clears throat> невеличкий, <clears throat> але це хтось паяв ще до мене. І історія така, що воно навіть не варте часу, затрат. <clears throat> Коли я підключив акумулятор, вигорів мосфет. Я перепаяв найближчий мосфет, який знайшов в себе. І чи буде результат, чи не буде, я не знаю. Але що-то тут не то. Бо тому що коли я впаяв USB, я підключив зарядку, світиться тільки одна лампочка, індикація. Чому вона світиться, я без поняття, але мені здається, що тут є коротке замикання. Тут або перепаювати мікросхему, можна ще шукати такий мосфет, який сюди підходить. Але я думаю, що це безполезна трата часу. В общем, то таке. То все ерунда, нам це не потрібно. Ми тут зібралися не заради цього фактично, а заради створення майстерні. З коліна до чогось путьового. Ладно, прибираємо тут. То віддамо, скажемо, що пішли вони в задницю зі своїми мотлохом. Ой, йолки-палки. Так, як би тут все прибрати. Скоренько так. Так, ті акумулятори, головне, щоб не позамикали мені. Так, ну, в общем, я приберу тут вже за кадром, я думаю, то нікому не цікаво. І будемо перебирати iPhone 6s в iPhone 6s. Цікаво, яка тут ємність акумулятора. Хоча в мене повишеної ємності 100 ампер. Тьфу, 100 ампер, 100%. Акумулятор, справність акумулятора 83%. Процента. Ну ладно, тут такое. Ладно. Прибираємо і вернуся за хвильку.